Вечір. Осінь. Трускавець. Анонси концертів відбуваються за тим самим розкладом, яким відбувалися. Більш того скажу. Виконавці приїжджають теж ті самі, які приїжджали. Голуби теж ті самі. О, давайте піднімемось сходами, щось ми, щось ми давно сходами не піднімалися, то подивимось, що там в районі весни. Запустили фонтан, фонтан працює. О, голуби мають де попити, бо бачите, той інший фонтан, він не дуже працює. Там голуби не мають де пити, вони змушені, змушені аж сюди літати, якщо хочуть попити. А так сходинками піднімемося в швидкому темпі. А тоді спустимось праворуч до шайби. А, я розумію, тут такий час, що в шайбі ще не дуже хтось є. вісімнадцята сорок п'ять. Але прогуляємося трошки іншою дорогою. А ресторани починають заповнюватися одним-двома клієнтами. Та буває таке. А трошки продаж. Іде все як має бути. Жива музика, свині ребра. Хе. Ми йдемо прямо, так як я казав, потім будемо спускатися направо донизу. Що, невже Russian Lullaby грає? Я в шоці. Там, до, до речі, давно не показували, бачите. А в нас він на відео я ще зовсім цілий, ще зовсім живий. А зараз залишається хіба такий скелетик.
Цікаво, правда? <laughs> Я думаю, багато хто пам'ятає це приміщення ще живим, ще заселеним. Ну, а скоро його взагалі не буде. Зато буде щось нове. Найдемо, я вам обіцяв, що ми спустимося до шайби. То треба спуститися до шайби, хоча... Хоча було, зараз виникло бажання піти он туди. Але добре, підемо до шайби. Ще раз подивимось на весну. Весна готель. У нас, я знаю, завжди дискусія. У нас є дві дискусії. <laughs> Весна то готель чи санаторій, і чи є басейн в Кристалі. Та, ну. <laughs> Пропоную, щоб обидві ці дискусії почались під цим відео, щоб хтось почав обстоювати ту ідею, що весна то санаторій, і щоб хтось почав обстоювати ідею, що в Кристалі є басейн. А, зато та, я казав, в ресторанах купа, купа вільних місць в ресторанах. Настільки купа, що аж, що аж соромно це вам показувати. А, то вже, то вже я казав, фактично дев'ятнадцята година. Ну, для шайби це ще рано, але для ресторанів це вже нормально. Магазинчики працюють. А, вулиця Суховоля. Кажу, зараз ще секунда і ми будемо вже в пішохідній зоні. Там вже буде менше машин. А, до речі, з оновлень шайбі тут тепер столики. Ну, пам'ятаєте, колись так було, а тепер по колу в шайбі стоять столики. Я вам так розкажу, бо то так зараз, ну, як я покажу. Показати то не дуже буде видно. А тепер по колу в шайбі розставлені столики. Я вам колись порахую, скажу, скільки столиків стоїть в шайбі по колу. Так, щоб можна було не тільки танцювати, а їсти, пити. Ну і таке. <laughs> І хто що любить. Колись такий був у Львові ресторан, називався «Їсти, пити і мінети». Я думаю, що для шайби це теж ідеальна назва <laughs> для ресторану, який би відкрився в шайбі, правда? І вийдемо, давайте на головну вуличку пішохідненьку. Ну, вечір, вечір в Трускавці, та, хоч осінь, але, але теплий вечір.
Люди збираються потрошки на концерт. А як люди? Школярі. Я думаю, по тому, що бачите, що в основному школярки прийшли, ви дуже легко здогадаєтесь, чий концерт буде, бачите? Ну, в основному школярки. І багато. Майже весь зал проданий. Хоча квитки дорогі. А такий шоу-бізнес в Україні. Хе. Найбільш вдячні глядачі – школярі. Робіть контент, який потрібний школярам. Теж у вас будуть повні зали. Та, сьогодні на концерті буде гарно. Ну, ще давайте тут пішохідну вуличку пройдемося. Подивимось, хто де, що, як. Що вживають. А, щось таке тут вживають, я думаю. Певен, що вживають.
А як ти була на Гігі?
Ми десь годину чекали, там ще, коротше, якась техніка полетіла. Чи ми навіть десь півтора години чекали, ми, коротше, дуже довго чекали.
Там было все видно.
Та, я була на Соловії.
Дівчата діляться з друзями про те, на яких виконавців вони ходили. То можу сказати, що ще серед школярок популярні Гіга і Соловій. Ну, з того, що вдалося почути. А, Гіга, так. Я пам'ятаю той час, що Гіга був популярний. <laughs> Потім пам'ятаю, що Гіга був так не дуже популярний. А потім якось так знов серед, серед підлітків Гіга став популярний. Оце в основному серед підлітків. Це знову ж таки, якщо коротко про шоу-бізнес говорити. Так. Знаєте, тут ліворуч, праворуч, я не знаю, краще, ліворуч.
А, знаєш що?
Куб. Хе, куб може і касу собі зробити з цим концертом.
А і що тут вже далі? Відходимо вже. Вже менше тих людей, які прийшли на концерт, більше тих, які просто відпочивають. Та, ще раз нагадую, під відео вгадуємо, чий концерт сьогодні відбувається, що так багато школярів. Хто має бажання. І ще починаємо дискусію про то, весна, то готель, чи санаторій, і чи є басейн в Кристалі. От. Три теми задаю, що можна, що можна писати. А і традиційно, так, коментуємо, лайкаємо. Бачите, ми намагаємось вам регулярно передавати атмосферу Трускавця, цього прекрасного курортного містечка. Тільки хороше, тільки хороше про Трускавець. <laughs> Повірте, ми про Трускавець стільки всього знаємо, могли би розказати, але у нас тільки хороше. Або хороше, або нічого, або мовчимо. О, до речі, Beauty Lounge. Манікюр, педикюр, перманент, корекція брів, нарощення вій, воскова депіляція. Можете записати телефони. Дуже-дуже гарний салон, рекомендую.